А що, як десь на нашій планеті є вхід в інший вимір, портал, крізь який можна обійти закони фізики? Їх називають червоточинами. Вони загадки, яку досі не можуть розгадати навіть найрозумніші вчені. Червоточина – це теоретична так звана дірка у просторі часі, яка дозволяє обійти звичайний маршрут через Всесвіт. Назва походить від аналогії. Якщо, наприклад, черв'як прогризає дірку крізь яблуко, він скорочує шлях від однієї поверхні до іншої, минаючи всю м'якоть. Отак і працює червоточина. Але є одне але. Щоб червоточина існувала, потрібна матерія з негативною енергією, а такої ще ніхто не бачив. Вчені червоточин на Землі не знаходили, але в мережі повно історії про портали в Антарктиді, глибоко під землею або у Святих Горах. В районі полюсів часом помічали дивні магнітні збої, а в печерах незрозумілі звуки та зникнення. Це легенди, але чомусь вони не зникають, а деякі з них звучать тривожно переконливо. Деякі фізики вважають, що мікрочервоточини можуть існувати на квантовому рівні, але вони надто малі, щоб щось чи когось крізь них пропустити. Проте технології розвиваються, і вже зараз ведуться обговорення, як відкрити або розширити таку структуру. А якщо деякі з червоточин все ж існують? Але не в космосі, а прямо під нашими ногами, під скелями, льодовиками, десь у найглибших місцях планети. Можливо, ми просто ще не навчились їх бачити. Або нам не дозволяють?